Це грязний вещь чи чистий?
Сьогодні який здали?
Да.
шістсот тридцять кілограм здали ми сьогодні биків, двадцять шість голів. Середня вага шістсот тридцять, тільки це грязний. Чистий, якщо не помиляюсь, получився десь шістсот дванадцять. Це шістсот дванадцять кілограм чистий вага оцього бика. Так що, друзі, відгодівля биків це, як знаєте, як ото, знаєш, як ото ще, на помідорчики. Молоко кожен день, свині кожен день, зерно, а бики держите, є ціна, продали, нема ціни, передержали. Але не завжди є покупець на дуже важких биків. Не завжди. Араби таких биків дуже не беруть, тому що вони тоді дорого перевозки і так далі.
Та вони сарої не порозвалюють.
Ну, то ти ж бач, варим все время.
Господи Боже, ти що?
В шапці профіля інтернет-посилання на сири, йогурти, ковбаси. Замовляйте.